От останніми роками складається таке враження, що от кіберзлочинність перетворилась на абсолютно звичне діло, явище. Да? Ми постійно чуємо про якісь нові випадки шахрайства від знайомих чи з новин. От, власне, і ви, як професіонали, як оцінюєте поточну ситуацію саме з цими злочинами?
В зв'язку з тим, що е, інформаційні технології постійно розвиваються, е, також шахрайств стає більше. Але водночас тим залишаються ті незмінні шахрайства, які були там протягом останніх років. Е, найбільш поширеними такими шахрайствами на сьогодні це, напевно, є фішингові посилання, тому що е, дуже багато відсотків шахрайства полягає саме в фішингу. Якщо ми візьмемо, е, до прикладу, там, шахрайство з продажами через маркетплейси, в даному випадку у нас також буде задіяний фішинг, тому що е, за його допомогою шахраї намагаються отримати конфіденційну інформацію е, осіб.
Це типу як в O L X є O L X доставка, вони мають заповнити дані і кидають ось вам посилання, заповніть дані вашої картки, щоб ми вам могли скинути гроші. Да? Отак часто використовують.
Так, так, роблять підробні сайти, люди переходять, вводять свою конфіденційну інформацію. В даному випадку це те, що стосується саме банківської карти, тобто вони вводять на сторонній сайт. Шахраї цю інформацію отримують і в подальшому її використовують.
Ну, гаразд, а як взагалі е, розпізнати фішинговий сайт? Є якісь ознаки, які вказують? Ну, наприклад, в певних моментах так, я можу зрозуміти. Я бачу дивну назву сайту, бачу дивну адресу, яка складається з якоїсь неясної кількості символів чи якоїсь абракадабри, да? Чи сайт взагалі виглядає, ну, підозріло, видно, що він зроблений там умовно на колінці за п'ять хвилин, як то кажуть. Є ще якісь отакі от ознаки, як людям, які не розбираються, зрозуміти?
Ну, ми, напевно, насамперед повинні розуміти, якщо вже нам скидають якісь сторонні посилання, якщо вже ми говоримо про саме маркетплейс, так, щоб здійснити якусь купівлю чи продаж, нам не потрібно переходити за ніякими посиланнями, а безпосередньо працювати саме в додатку. Тому це такий перший червоний прапорець, коли скидають якісь посилання або ведуть там, починають вести з вами переписку саме в месенджерах, переводять вас туди. Тому на це варто звертати увагу.
Тобто не виходити за межі того, де ви почали роботу.
Не виходити, так. Так.
Почали на сайті, от на сайті залишайтесь.
Так.
Почали в телефоні в додатку, в додатку і залишайтесь, аби не йти десь кудись.
Так, якщо вже вас перевели в якийсь месенджер, це вже сто відсотків шахраї.
Угу. А які, гаразд, які ще е, види кібершахрайства, да, зараз популярні? От фішинг найпопулярніший, які ще?
Е, також популярні дзвінки від так званих представників там, банку, служби підтримки банку, коли телефонують, просять назвати якусь також секретну інформацію, будь то чи коди, паролі, для того, щоб, е, наприклад, зберегти ваші кошти, як вони кажуть.
Ну, це телефонне шахрайство, так?
Так, так.
Ну, ми про нього ще поговоримо, а, власне, онлайн шахрайство, які зараз. Ну, можливо, якісь, якби це не звучало, трендове є зараз. Можливо, щось.
Теж повторюся, із найпопулярніших фішингів друге місце можна виділити як недоставку товарів. А, тобто це одне із найбільш класичних шахрайств, коли на одному із маркетплейсів виставляється товар, відповідно, зацікавлена особа, тобто потенційний потерпілий, відправляє кошти і товар не отримує. Також набирають популярність аналогічні схеми, однак коли товар відправляють, але він не, не оригінальний або відправляють взагалі незрозумілу річ.
А враховуючи, що це відбувається на якійсь онлайн-площадці, то це попадає під ваш підрозділ кіберполіції, правильно?
Абсолютно вірно.
Гаразд. А ось, до речі, дійсно, ось такі моменти. От я нещодавно, да, теж на торговій площадці продавав, я був готовий заплатити оцю комісію, яку вони беруть, готовий заплатити оцей ось податок з продажу тієї речі, аби себе убезпечити, власне, як ви кажете, да, коли ти щось відправляєш, його забирають, а грошей ти не отримуєш. А, ну от часто таке взагалі буває зараз?
Так, доволі часті випадки є.
Ну, тобто, все-таки роки йдуть, але фішинг залишається номер один, так? Ну, от, а в школах зараз, до речі, є якісь програми по фішингу, щоб дітей навчити, як це розрізняти?
Так, ми безпосередньо проводимо таку превентивну діяльність саме з дітьми, це школи, університети, для того, щоб донести їм цю інформацію, що потрібно робити, якщо вже ви побачили, наприклад, якісь схожі такі сайти, що потрібно не робити в таких випадках, щоб не стати саме жертвою шахрайства.
А що ви бачите? Сучасні діти, вони як, по вашому особистому суб'єктивному сприйняттю, вони е, краще вже це все розуміють, наприклад, ніж ми, їх вже важче надурити?
Ну, напевно, бачите, вони більшу частину свого часу проводять саме в гаджетах, так? І це для них не є такою новизною, що там може бути якесь шахрайство, може там фішинг бути. Наприклад, коли ти там приходиш в школу, розповідаєш, так? І діти вже знають такі слова, як фішинг, ну, це для них не новизна.
Вже сміються з тих, хто на фішинг повівся, да?
Так, так.
<laughs> Ну, гаразд, от ми говоримо, да, про певні суспільні стереотипи.
Про те, що все-таки найчастіше від от, жертв кібершахраїв страждають люди похилого віку, так, адже вони не зовсім розбираються в технологіях, це можна зрозуміти, тому що так, до мене постійно хтось звертається з е, рідних, а що тут прийшло, а куди натиснути, а який телефон вибрати, а що це за посилання, а де подивитись твій випуск на Ютубі, і так далі, і так далі, і так далі. Я розумію, да, що от вони є вразливі, тому що що ти їм не скинеш, вони ж не знають, вони скажуть, а окей, значить мені це скинули, значить мені це потрібно. А, але от є така молодь, є така, точніше, думка, що і молодь останнім часом чимало потрапляє на гачок. От хто є основною мішенью кібершахраїв?
А з приводу того, хто є основною мішенью, я можу пояснити наступне, що кібершахраї не зосереджуються на якійсь певній конкретній групі осіб, віко, віково, немає вікових обмежень, щодо яких осіб вони вчиняють протиправні дії. Для прикладу, люди похилого віку інколи не мають достатнього досвіду у взаємодії з цифровими технологіями, і кібершахраї, використовуючи необізнаність даної категорії, вчиняють щодо них протиправні дії. Що стосується молоді, яка безпосередньо використовує активно соціальні мережі, вони також підпадають під певні види протиправних дій, в тому числі шахрайських. Але коли здійснюють, коли ними маніпулюють у вигляді того, що молоді люди більш імпульсивні і можуть надмірно використовувати соціальні мережі та цікавитись певними видами додаткового заробітку і тому подібне. Що стосується бізнесу, це та категорія, яка підпадає під хакерські атаки, і за рахунок того, що інколи не в повній мірі захищена інфраструктура тої чи іншої компанії, хакери вчиняють також протиправні дії, в тому числі зломи.
Ну, от, до речі, от в мене таке питання з вашого досвіду, чи був якийсь от прям кумедний випадок, так, з кіберзлочином? Я що маю на увазі? Ну, наприклад, телефонують бабусі, вона, ви кажете, не розбирається. Я кажу, треба ввести сі ві два код картки. А вона така, що таке сі ві два код, код картки? І вони годину пояснюють бабусі, що треба знайти три цифри на шматочку пластику, і вона їх не знаходить. Ну, наприклад, щось у вас було взагалі в вашій практиці? От що вас прям насмішило, чи винахідливістю, чи, можливо, навпаки, якоюсь дурною ситуацією?
Так, в дані випадки були, але я думаю, не коректно озвучувати,
Але трапляється.
але трапляється.
Ну, гаразд. Е, от переходячи, власне, від онлайн-шахрайства до телефонного, про який ви згадували, так, оці от класичні схеми, Служба безпеки банку, а ну, здавай карточку, і це як його родич у біді, а в тебе родичів та й немає, ти сидиш, думаєш, кому я гроші перерахував.
Так.
Власне, от всі ці моменти, е, от зараз є нові. Нові методи – це, власне, крадіжка самого номера. Не те, що тобі вже дзвонять, а просто твій фінансовий номер, власне, номер телефона, за яким ти можеш перевипустити сім-карту, да, хтось в тебе привласнює. От як це взагалі відбувається і як можна убезпечитись від цього?
Вказ... Вказаний вид протиправних дій називається сім-свопінг, тобто перевипуск сім-карти. В першу чергу, як все здійснюється? Шахраї збирають ваші персональні дані, прізвище, ім'я по батькові, телефон, паспортні дані, тобто всю наявну інформацію, яка, яку можна дістати. В подальшому звертаються до оператора мобільного зв'язку під виглядом особи, яка є володільцем вказаного номеру. Переконують оператора, що це їхня сім-карта і їм виникає необхідність її перевипустити. І в подальшому, коли здійснюють перевипуск сім-карти, здійснюють ті чи інші дії, направлені на отримання доступу до соціальних мереж, онлайн-банкінгу і всіх інших сервісів, де використовується двохфакторна авторизація, тобто де необхідно а, через ес ем ес-код підтверджувати вхід. В тому числі е, дуже часто використовується схема по а, перевипуску месенджерів, де потім від, де робиться розсилка знайомим та направляють повідомлення про прохання надіслати кошти.
Ну, я в цьому році, напевно, таких штук двадцять в Телеграмі отримав. Надійшли кошти, так, і зазвичай це, я так розумію, взламують аккаунт або через фішинг, або, як ви кажете, сім-свопінг, да, міняють сім-карту і, власне, отримують доступ до аккаунту.
Так, все вірно.
Ну, гаразд, а ну, наскільки це легко станом на зараз, от, власне, сім-карту підмінити?
Це доволі нелегко, але за рахунок витоку даних виникає можливість у шахраїв здійснювати вказані дії. Однак, щоб не стати жертвою перевипуску сім-карти і в подальшому, щоб отримали доступ до сервісів банкінгу і тому подібне, необхідно провести певний ряд дій. В першу чергу, зареєструвати свою сім-карту на паспортні дані. Таким чином, тільки особа-володілець в подальшому зможе перевипустити сім-карту. А це найголовніше. Окрім цього, не публікувати номер там, де це не потрібно. Можливо, там в соціальних мережах інколи оприлюднюють свій номер. Тим самим дають для, для себе більшу вразливість потенційні потерпілі. Додатково вмикати пін-коди на сім-картах і уникати ес ем ес двохфакторних, двохфакторної авторизації. На даний час є вже певний час працюють додатки, доволі такі успішно зарекомендували у сфері безпеки. Це додатки-аутентифікатори, як Google аутентифікатор і тому подібні. Вони більш надійні, ніж просто ес ем ес-верифікація.
Ну, власне, я вже теж особисто дуже давно використовую саме додатки-аутентифікатори, але дійсно, от ви кажете, зараз же ж по факту, ну, майже будь-який сайт, майже будь-який сервіс, він номер телефона просить. І це тут вже залежить від, навіть вже не від тебе добросовісність, да, і обережність, а від сервіса. Чи він зі своєї сторони десь не, не станеться виток даних. А, і от ви сказали про те, що варто оформляти телефон, так як контракт, як ти розумієш, що на твій паспорт це твій номер, він прив'язаний до тебе.
Так.
Гаразд, у такому випадку дійсно оператор він не має права ну, робити щось з тим номером, допоки не буде посвідчена особа з документами. А, але от є якісь методи взагалі, ви зустрічали, що саме контрактні номери обходять якось в цих моментах?
По контрактних не зустрічали, тому це один із надійних способів.
Угу. Ну, тобто це, це, доволі, це доволі непоганий варіант. Ну, гаразд, ну от все, про що ми з вами говоримо, да, це все можна окреслити дуже легко. Кібергігієна, власне. От, можливо, ви можете сказати якихось таких от п'ять фундаментальних правил, да, які, може, має пам'ятати кожен, щоб, ну, максимально уникнути стати жертвою шахрая.
Ну, насамперед, це, напевно, не потрібно діяти в стані стресу, паніки, коли шахраї там до вас чи телефонують, чи вам скидають якесь фішингове посилання, вони розраховують саме на це. Наприклад, там ваш родич в біді, щось сталося, ви тут панікуєте, не знаєте, що робити, відразу там чи переказуєте кошти. Ні в якому разі це не потрібно робити, потрібно сісти хоча б там хвилинок п'ять дати собі на подумати, щоб уникнути такого. Також не потрібно повідомляти нікому своїх там пін-кодів, сі ві ві-кодів. Це те, що стосується банківської карти, чи там, чи коли ви переходите за якимось посиланням, наприклад, або коли вам телефонують нібито з підтримки банку і просять надати таку конфіденційну інформацію. Ні в якому разі цього не можна робити, тому що там справжній працівник банку ніколи не буде телефонувати і питати подібну інформацію.
Також е, потрібно, я рахую, більше дізнаватися про шахрайські схеми. Е, у нас, до речі, нещодавно запрацював проєкт «Кібербрама», е, де люди можуть почитати, дізнатися про нові е, актуальні саме на зараз шахрайські схеми, і це допоможе їм бути більш обізнаним. Якщо вони вже будуть чути, бачити про таку шахрайську схему, є шанси, що вони не стануть жертвою.
Ну, от я бачу, ви принесли з собою брошурки, власне, так, кібербраму цієї.
Так.
А як людина от вдома є сайт, да, де вона може зайти і почитати про це все?
Так.
В чому полягає суть цього, цих рекомендацій? Розкажіть коротко.
Там дуже детально розписано про кожну актуальну шахрайську схему, яка є зараз.
Угу.
Так, людина може подивитися, почитати, які це ознаки такої шахрайської схеми, як саме діють шахраї і що потрібно робити в таких випадках.
Я вважаю, це треба тоді і батькам, і бабусям, дідусям дати почитати обов'язково.
Так,
Так що, шановні глядачі, дайте почитати своїм рідним, я думаю, це важлива інформація, враховуючи, що все, з кожним днем все важче і важче розуміти, да, що шахрайство, що ні.
це дуже важливо.
Ну, гаразд. Ось ви сказали, от, добре, я, наприклад, отримую фішингове посилання. От я розумію, що це фішингове посилання. А мені варто його вам надіслати? Ну, не вам особисто, а в кіберполіцію.
Звичайно, тому що є у нас ресурси для його блокування, чим ми й займаємось, для того, щоб жертв ставало все менше і менше.
А є якийсь сайт, чи як це зробити?
Можна звернутися на сайті поліції за формою зворотнього зв'язку і надіслати своє, свою заяву.
Угу. А мене не посадять, що я вам фішингове посилання скинув, <laughs> подумають.
Або, або можна фізично звернутися до, у нас, до нас в відділ і повідомити про дану подію.
Ну, гаразд. Е, ну, ось дивіться, е, ви сказали, да, що варто не панікувати, дати собі, як ви як отримуєш дзвінок, ще щось, п'ять хвилинок подумати на холодну голову.
Так.
Ну, гаразд. От, наприклад, людина не скористалася цією порадою і перерахувала кошти. Ну, щось зробила, так? Вона помітила, що пропали гроші, чи вона дала інформацію, яку б не мала надавати і так далі. Які перші алгоритми мають бути?
В першу чергу необхідно звернутися на гарячу лінію банка чи іншої фінансової установи, звідки потерпілий перерахував кошти, з метою блокування рахунку і повідомлення, що вчинилися протиправні дії. В подальшому замінити, змінити паролі, номери телефонів фінансові, щодо яких було отримано доступ.
А, І, а, відповідно, звернутися до органів Національної поліції, в тому числі е, кіберполіції, а, і повідомити, повідомити про кримінальне правопорушення, тобто шахрайські дії. А це короткий алгоритм дій, який в першу чергу необхідно а, е, зробити.
Ну, до речі, цікавий момент, ви кажете, подумати п'ять хвилин. У мене мама так поблокувала всі картки, поки не взнала, що гаманець все-таки вона не загубила, він вдома лежав весь цей час. <laughs> Потім довго розблоковувала. Е, ну, гаразд, от, е, ну, в принципі, так, ну, напевно, що не існує якоїсь невеликої суми втрати, да? Вона для кожного індивідуальна. Але от все, все ж, напевно, люди не часто звертаються, да, якщо там в них вкрали п'ятсот гривень, чи, наприклад, там тисячу, дві тисячі, тому що вони, напевно, думають, що це, ну, великий об'єм роботи, так, а заради такої суми. Чи правда це, чи, чи звертаються навіть з такими сумами?
Насправді, а, з- як ми а, бачимо, е, наші громадяни доволі таки свідомі, і а, окрім а, ситуацій, де їм завдають матеріальні збитки, наші громадяни е, просто надсилають заяви е, з метою повідомлення, що вони виявили а, підозрілий сайт, підозрілого е, торговця. Е, І ця інформація в тому числі обробляється орган- органами Національної поліції, і кібер-, кіберполіції в тому числі.
Ну, гаразд, а скажіть чесно, от який шанс повернути, якщо в тебе вкрали з картки п'ятсот гривень? От таку суму.
А, Все абсолютно індивідуально. А всі заяви, а, які надходять е, в підрозділи, опрацьовуються, внесі- вносяться відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Угу.
Якщо а, завдана сума збитку а, являється а, вищою для внесення відомостей в Є Р Д Р. Є певна сума. Е, І в подальшому вже а, підрозділи як кримінального блоку, так і е, кіберполіції, і слідчі підрозділи е, здійснюють е, досудове розслідування. А по- Повернення, встановлення фігурантів і притягнення їх до відповідальності – це індивідуальний момент, ну, все залежить е, в тому числі також і від обізнаності кібершахраїв, наскільки вони дотримуються методів конспірації е, і е, засобів анонімізації. Тому все індивідуально.
Ну, тобто, я розумію, кожен випадок варто розглядати індивідуально, залежно від того, який це злочин, хто його здійснив, яким чином, так?
Так.
Ну, гаразд. Ви вже згадували про те, що бізнес також є вразливим до кібератак. Е, ну, дуже багато хто створює просто, наприклад, свою робочу пошту, так, на безкоштовному сервісі, да, наприклад, gmail крапка com. Тому що в Gmail ти можеш купити корпоративну пошту, да, а можеш створити безкоштовно. Для чого платити, якщо ти можеш, да, можеш отримати, можеш створити десять собі скриньок на кожного працівника. А от взагалі, е- наскільки вразливі ось такі от поштові скриньки?
А, Тому е, і запроваджуються корпоративні е, пошти, а, щоб Був, здійснювався контроль зі сторони сісадміна на предмет несанкціонованих доступів і тому подібне. Коли пошти створені окремо на кожного співробітника, існує ймовірність, що один із співробітників там, перейде за посиланням, яке приведе до шпіонського програмного забезпечення і в подальшому може завдати великих збитків компанії, організації, установі.
Ну, тобто, фактично, є людина відповідальна на компанію, яка слідкує, який трафік заходить, виходить, і, і власне, якщо працівник не розбирається, то він замість нього розбереться з тим, що прийшло.
Абсолютно вірно.
Ну, гаразд. Дякую вам, власне, ну, дуже цікаво було дізнатись. Я дуже сподіваюся, що про ваш цікавий цей проект «Брама» побільше людей знає, хто не розбирається, тому що, ну, в інтернеті почитати деякі історії, то, знаєте, розумію, що ця проблема дійсно має доволі масовий характер. Е, слава зе ес у, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А я нагадую, з нами у студії був заступник начальника відділу кіберполіції Волинської області Юрченко Ярослав та оперуповноважена відділу кіберполіції Волинської області Цесар Ірина. Залишайтесь з нами і пам'ятайте головне – все буде Україна!